Чи нормально під час застуди взагалі нічого не їсти? Насправді так, нормально, оскільки коли організм втомлений, виснажений, він хворіє, він хоче відпочинку, він хоче поспати. Тому дуже важливо саме в період застуди, коли у вас особливо піднімається температура, дати собі максимальний спокій, тобто лежати, спати, відпочивати, не навантажувати себе роботою і обов'язково вживати кисломолочні продукти, тобто ті продукти, які містять бактерії корисні для нашої флори. Також можна вживати квашену капусту, бажано відмовитися від складних на травну систему продуктів, від жирного м'яса, відмовитися від цукру, від солодощів абсолютно всіх. Саме от на цей період. І це нормально не відчувати апетиту і нічого не їсти. Тварини, коли хворіють, вони взагалі нічого не їдять по два-три дні. Тож, якщо ви хворієте і ви розумієте, що у вас немає апетиту, ви не хочете їсти, не їжте. Дайте собі трішки відпочити, дайте собі навіть день голоду, буде достатньо. Головне, пийте достатню кількість води. Нічого страшного, не змушуйте себе їсти, якщо ви не хочете. Організм сам нам подає сигнали. Якщо у вас буде апетит, їжте. Немає апетиту, не їжте.